Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі супер пропозиція. Також буде огляд автомайданчика, є дуже багато різних цікавих варіантів. Сьогодні Hyundai Ioniq, перший на огляді. Автомобіль виїхав в лютому 2019 році, був куплений лізинговою компанією. Автомобіль лізинговий, з чесним пробігом, з чесною сервісною історією. Все як має бути, автомобіль такий, як для себе. Такий сірий металік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, просто в ідеальному стані. Автомобіль не є полірований, просто лакофарбове покриття в збереженому стані. Часто автомобілі тут в Голландії не миють на мийці, тому що дороги є чисті. Можна їздити місяцями і автомобіль зверху по кузову буде чистенький. Так, сама повна комплектація. Комплектація преміум. Автомобіль йде на легкосплавних дисках. Гума хороша, протектор великий. Свіженька пропозиція. Тільки прийшов з аукціону. Відповідно, у нас зараз є весна, гума в нас йде все сезонка. Тобто може йти як на зиму, так і на 4 сезони. Зими як такої тут немає, тому часто використовують всесезонну гуму. Ксенонове світло, денні ходові вогні, датчики сліпих зон присутні, безключовий доступ, класні такі хромовані ручки, хром під вікнами. В даному автомобілі є ще люк. Салончик в збереженому стані, досить приємні сірі тона з такими оранжевими вставочками. Нічого лишнього. Так, пробіг даного автомобіля 69 820 кілометрів. Автомобіль має навігацію, клімат, AUX, USB, 12 вольт, Дві ячеючки, два прикурювачі. Такий досить зручний під руку джойстик коробки передач. Є також ячеючка для бездротового зарядження телефону. Два підстаканника, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Є незначні порохи, автомобіль ніхто не готовив, тобто який приїхав, такий ви бачите вживу з аукціону. Так, люк в нас йде відкривний, все працює чітко і є ще додатково шторка. Отакий шкіряний салон. Преміум комплектація, мультикермо, пам'ять сидінь, електросидіння, всі функціонали, які лише бувають в автомобілі. Камера заднього виду з проекцією. Так. Автохолд, зміна режимів їзди, також для економії. Є вентилятор включається тільки на водія для економії електроенергії. І на повному заряді ми зарядили даний автомобіль, проїжджає 220 км. Hyundai одні з автомобілів, які скільки показує на спідометрі, стільки і проїжджає. Також преміум музика, досить сучасний, класний автомобіль. Так. Поки автомобіль запущений, лючок ми не можемо відкрити. Є тут кнопочка старт-стоп. Два ключика, безключовий доступ. Ага, в айоніках у нас відкривається нажаттям. Є два порта, швидкісна зарядка. Всі європейські автомобілі тут в Голландії мають швидкісну зарядку. Ну, я ще не зустрічав. Так, одна зарядка йде в нас домашня від звичайної розетки 220, і другий швидкісна, або можна використовувати як продовжувач. Багажничок у нас в збереженому стані, чистенький, лише пропилисосити, є сабвуфер. Ось такий Hyundai Приїхав лише з аукціону. Два таких в білому кольорі ми купили для наших підписників, для наших клієнтів. Тому, кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, є лише в одному екземплярі. Є також інші електромобілі. Це такі як Tesla, Ягуари. Трішечки ми від'їдемо в сторону, не заважати проїзду. Зовсім інша динаміка їзди на електромобілі. Досить приємно. І на сьогоднішній день, якщо заряджати від домашньої розетки, то дешевше переміщатися лише пішки. Так, приїхав такий кросовер Volvo XC90 2.0 D4, семимісний, сама повна комплектація на білій шкірі. Є всі автомобілі на сайті. Сайт завжди лишаю в описі. Зараз ми переходимо на іншу частину автомайданчика, де подивимося, що є ще цікавого. Так, Renault Clio. Такі, виходить, кольора, як графіт, чорний, механічні коробки передач. Також є Volkswagen E-Golf, електричні, 36 кВт. І досить класний є Volkswagen дизельний, ледовське світло, R-Line, Highline. Є даний автомобіль на сайті 14 600 євро. Volkswagen Group, Passat, Таурани, також бувають Тігуани.
Audi A3, A4, є такі автомобілі. Досить швидко постараюсь зробити. Всі автомобілі вже мають бути на сайті. Якщо якогось немає, телефонуйте, прорахуємо розмитнення з доставкою, повністю все під ключ. Renault Clio 1,5 дизель. Такі часто приїжджають салатові. 5000 євро, 4999. 2018 рік. 1,5 дизель, 5000 Renault Megane. Є такі автомобілі. Renault Grand Scenic, Renault Talisman. Кожного тижня плюс-мінус якісь з таких серій заїжджають. І досить класне BMW 216, ми вже його були чуть не купили. Клієнт ще думає. Family Car, темно-синій металік. Автомобіль на механічній коробці передач і супер прайс на нього 7700 євро. 18 рік, друга серія BMW 1,5 дизель, 85 кВт. Є і інші моделі BMW, всі знаходяться на сайті. Приїхали такі кросовери, як Nissan Qashqai в чорному кольорі, є в наявності, є на сайті. Бачите, прайсів ще не розложено, але машини вже виставлені на сайт разом з цінами. Так, що нового? Дуже класна ціна сьогодні на Opel Grandland. Автомобіль йде на автоматичній коробці передач. Це йде в нас кросовер, легкосплавні диски, безключовий доступ з фаркопчиком. Такий кросовер на сьогоднішній день вартує тут 10 300 євро. Тобто стара ціна в нас тут написана 11 500, а зробили розпродаж на даний автомобіль 10 300 євро. Тобто, кого цікавить кросовер, є можливість купити класний лізинговий автомобіль за зниженою ціною. Технічно автомобіль справний, без всяких нюансів. Їздив сьогодні більше години часу на ньому. 172 тисячі пробігу, 1,6 дизель, 88 кВт, 121 кінських сил. Тому, кого цікавить, Також не зволікайте, телефонуйте. Було в наявності два, один вже продався, другий є ще в наявності. Так, Opel Astra, голубенький металік. Автомобіль також досить по класній ціні. 5599 євро, тобто 5600 євро, 19 рік, 217 тисяч пробігу. Бачите, пробіги чесні, не всі 170, як на інтернетах вказують. 18 рік по вікнах, 18 рік чистий. 5600 євро. Досить класна ціна, універсал, голубенький металік. Це в нас йдуть пластикові ковпаки з навігацією. Тож зверніть, будь ласка, увагу, гарна та пропозиція по Астрі. Шкоди Октавії. На Шкоди Суперб теж зробили знижену ціну, також є розпродаж. І є ще на Кодьяки гарна ціна. Одна однесенька Kia Niro залишилася. Зараз в наявності, всі Kia Niro розібрали. Тобто 64 кВт, 95 тисяч пробігу, преміум комплектація. Має декілька царапин, такі, які на детейлінгу в Україні можна зробити. Преміум комплектація, престиж. Так, досить класний взагалі стан нового автомобіля. Volvo Cross Country лише приїхав, і ціна також суперова. За такий кросовер тут потрібно заплатити 8800 чи 8900 євро. Стан нового автомобіля. Cross Country Volvo V60. Механічна коробка передач, по вікнах на 17 рік. Є автомобільчик на сайті. Стан автомобіля просто наближений до нового. Такі автомобілі ми купували, тому кого зацікавить такий Volvo Cross Country, телефонуйте, не зволікайте, можливо, ще не проданий.
Так, Mercedes Sprinter досить класні по документах, восьмимісні пасажири. Хто хотів Renault Trafic пасажир, чи Opel Vivaro, чи будь-який інакший, будь ласка, аналог кращий за Trafic, Vivaro і тому подібні транспортери Т6, Т5. Mercedes Sprinter 2.2 з державної служби в графітовому кольорі, з вікнами, обслужені автомобілі від А до Я. Нові колеса, під капотом відкриваємо все, як лише автомобіль виїхав з сервісу. Так, Hyundai Kona. Купили ми такі автомобілі також для наших підписників, для наших замовників на минулих тижнях. Зараз є досить класний вибір. Тому хто перший, той завжди най-най-найкращий автомобільчик ми виберемо. Досить класний приїхав така Hyundai Kona, темно-вишнева <clears throat> вишня, темно-вишневий металік, преміум комплектація, вся в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Можливо, зроблю окремий огляд на даний автомобіль. Така конка приїхала, майже нова резина, 64 кВт. І саме основне, пробіг 67 тисяч чесного пробігу, люк, салончик як новий, як автомобіль, як з конвеєра. Так, є також досить гарні ціни на Peugeot 308, 6500, 6000, 6700 євро. Також зроблено зараз розпродаж. Заходимо на сайт, вибираємо автомобіль, скидаємо скріншот, автомобілі купуємо за власні кошти. Від вас лише вибрати автомобіль і невеликий завдаток. Отаке коротеньке відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки.
Пишіть коментарі, ну і, звичайно, замовляйте автомобілі. Є також отакі автомобілі, фургони. Є інші стоянки, кого цікавлять, там є багато стоянок тут в Нідерландах. Ну, не багато, там три основних гравці, які продають суто вантажний транспорт. І цього року на вантажний транспорт ціна не росте, ну і не падає. Є з чого вибрати, є спеціальні автомайданчики, кого цікавить, пишіть на Viber, я скину, я ніколи нікому не жалію інформацію. Потрібно, приїдете самі, потрібно, як потрібно, купимо, доставимо. Так, в принципі, все. Дякую за увагу. До нових відео. Дякую за лайки.